Є знижки на Квайт заспокійливий десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Зустрівся з генералом Валерієм Залужним, подякував за два роки захисту України. Обговорили, якого оновлення потребують Збройні сили України. Обговорили також, хто може бути в оновленому керівництві Збройних сил України.
Вчора, восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, сталося те, чого всі очікували, але так боялися. Валерій Залужний більше не головнокомандувач Збройних сил України. Можливо, ми ніколи не дізнаємося, що саме стало причиною того, що генерал склав повноваження, але ми точно знаємо, за що дякувати пану Залужному. Валерій Федорович знав, ким хоче стати навіть тоді, коли ще був маленьким Валерчиком. Ймовірно, повпливало оточення. Він народився в родині військового у військовому містечку Новоград-Волинському, нині Звягелі. Тож, коли подорослішав, Валерій почав протоптувати власний військовий шлях. В школі він вчився на трійки, а вже у військових учбових закладах на відмінно. Попри очевидний хист до цієї справи, Залужний не мав великих амбіцій.
Моє просування по службі відбувалося як у нормального військового. Мене призначали, я приступав до виконання обов'язків, опановував посаду. Пропонували іншу, теж рухався. Можна сказати так, через ту завантаженість ніколи не думав, що колись стану генералом і дійду до високих щаблів.
Ні генеральське звання, ні посада головнокомандувача не впала Залужному з неба. Він дійшов до верхівки, починаючи з низів. Командир взводу, командир роти, батальйону. Між цим постійне навчання і розвиток. А в дві тисячі чотирнадцятому ще і реальна війна. З початком російського вторгнення на Донбас Залужного призначили заступником командира сектора С, який формувався на Донеччині, а саме поблизу Дебальцевого. Залужний стане першим в Україні головнокомандувачем, який пройшов реальну війну. Але до цього ще далеко, поки він сумлінно працює і в дві тисячі сімнадцятому отримує своє перше генеральське звання. двадцять третього серпня Валерій Залужний стає генерал-майором. Він пив пиво і святкував день народження дружини, коли пролунав доленосний дзвінок від президента Зеленського.
Залужний пив пиво на дні народження дружини, коли вийшов на вулицю, щоб прийняти мобільний дзвінок, і дізнався про свою нову посаду. Звання та статус сорокавосьмирічного генерала на той час були набагато нижчими від посади, яку йому пропонував Зеленський. Головнокомандувач Збройними силами України є вищим військовим званням країни. Вищим за цей ранг є лише президент. Висота цього призначення викликала відчуття, схоже на запаморочення.
Залужний не лише крутий військовий, він людина з великої літери. Всі так кажуть про нього. Від військових до першої вчительки.
У нас у класі був хлопчик напівсирота. Його мама сильно пила, він вічно голодним був. Валера йому то щось з дому поїсти приносив, то свою порцію шкільного обіду віддавав. Він був дуже добрим дитям.
Навіть ми, сніданківці, можемо підтвердити, Валерій Залужний – людина дуже чуйна. Якось ми звернулися до нього з проханням привітати героїню нашого сюжету, шашистку Тетяну з Днем Святого Миколая. Дівчинка – його землячка та прихильниця. І по вуха зайнятий генерал знайшов для цього вільну хвилинку.
Тетянка, вітаю. Мені надзвичайно приємно е, приймати участь в цьому дійстві і передати тобі вітання від Святого Миколая. І ще мені дуже-дуже приємно те, що ти моя землячка, і я тобі також передам маленьке вітання тобі. Я вважаю, що те, що я тобі е, передаю, воно більше тобі підійде, е, тому що ти великий молодець, і дуже чудово, що ми з тобою прославляємо своє рідне місце і свою країну. Тому вітаю тебе зі святом, е, бережи себе. І в черговий раз мені дуже-дуже приємно бути десь трошки доречно до Святого Миколая. Бережи себе.
На відміну від багатьох своїх попередників, він ніколи не був причетним до радянської армії. Він не лише в теорії знає, що таке війна. Кожна смерть українського героя – це його маленька смерть. Тільки згадайте, як в останню путь проводжав Залужний Дмитра Коцюбайла, відомого як Да Вінчі. Валерій Залужний – генерал, який увійде в історію. Дякуємо за службу, головнокомандуваче. Дякуємо за вільну Київщину, Харківщину та за звільнений Херсон.